Доброго ранку на каналі Файні квіти, городина, садочок, ранковий випуск щоденника важливих справ на одинадцяте та дванадцяте серпня дві тисячі двадцять четвертого року. Сьогодні, одинадцятого серпня, зростаючий місяць буде знаходитися в знаці Скорпіон. Можна посіяти насіння зелених культур, салатів, сидератів та посадити трохи цибулі на зелень. Можна висаджувати розсаду овочів та квітів, пересаджувати кімнатні рослини, висаджувати полуницю. Ефективними будуть поливи та підживлення органічними добривами. Оприскування рослин для захисту від шкідників та хвороб проводимо біопрепаратами та настоянками трав. Будьте уважні, не можна проводити зелені операції на будь-яких рослинах і обрізку саду теж не можна проводити. одинадцятого серпня несприятливий день також для збирання врожаю на тривале зберігання та для різних заготівель. Завтра, дванадцятого серпня, зростаючий місяць буде знаходитися також в знаці Скорпіон, але весь день буде складний час переходу місяця з першої у другу фазу. Тому ніяких посівів та посадок не проводимо, розсаду не турбуємо, нічого не пересаджуємо. Ефективними будуть тільки поливи та підживлення органічними добривами. Оприскування рослин для захисту від шкідників та хвороб проводимо біопрепаратами та настоянками трав. Не можна дванадцятого серпня проводити обрізки та зелені операції на будь-яких рослинах. І дванадцятого серпня теж несприятливий день для збирання врожаю на тривале зберігання та для різних заготівель. Важливо для здоров'я на одинадцяте та дванадцяте серпня дві тисячі двадцять четвертого року. Дуже важливо знати, що корисною буде низькокалорійна, але багата білками, збалансована за основними поживними речовинами, вітамінами та мікроелементами їжа. Тому готуємо смачні такі страви із морської та океанічної риби, з морепродуктів, з будь-яких овочів, фруктів, ягід, що завгодно готуйте, буде дуже корисно та смачно. І використовуйте вітамінну зелень та трав'яні чаї. Зараз багато овочів, фруктів, їжте на здоров'ячко. Смачного вам! На цьому ми завершуємо наш ранковий випуск. Бажаємо вам успіхів у всіх-у всіх ваших справах, усіляких вам гараздів, миру вам та добробуту. Зустрінемося ввечері. На все добре! Бувайте всі здорові!